Вітаю всіх поважних глядачів і, як показує статистика, по більшості жінок, по меншості чоловіків. Всім традиційної hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 5 березня 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Victorious Tarot, Таро переможців, а епіграф буде з цієї книжки, раритетної книжки від буддійського монаху Бханте Наради «Монологи та діалоги». Отож, материальная Вселенная – это всего лишь большущий набор объектов для нашего потока сознания и не более. Внешние объекты материальной Вселенной дополняются внутренними ментальными объектами нашего ума, ассоциациями, идеями, воспоминаниями, планами, концепциями и разнообразными абстракциями. И все вместе внешние материальные объекты в совокупности с внутренними ментальными объектами составляют переживаемую действительность, наш мир, в котором мы живем. Каждое мгновение умом фиксируется определенное количество внешних и внутренних объектов настоящего момента, фиксируется и тут же исчезает, уступив место новому набору внешних и внутренних объектов. Фиксируется и исчезает. Итак, мир, в котором мы живем, это то, что переживается на настоящий момент. Это текущая конфигурация переживаемых нами объектов. И каждый момент мы, как правило, переживаем разный набор объектов реальности и разную их конфигурацию. Каждый новый момент уникален и неповторим, так как он несет новый комплект воспринимаемых и обрабатываемых нашим умом объектов. Каждый новый момент несет новую переживаемую нами действительность, которая, не успев родиться, вынуждена будет исчезнуть, уступив место еще более новой действительности, новому набору и новой конфигурации переживаемых объектов. И так происходит постоянно и ежемгновенно. То есть для нас, как для субъекта восприятия, переживаемая действительность появляется и исчезает каждое мгновение. Другими словами, наш мир существует только одно мгновение. Он рождается, чтобы немедленно исчезнуть. Ось такі досить мудрі думки від буддійського монаху, мого знайомого Бханте Наради. Ну, а сьогодні, як я казав, на бойове читування заступають Victorious Tarot. Що ж стосується 5 березня, яке ми будемо розглядати, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день краще нічого не розпочинати, бо можливі якісь непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, то сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Ну, а ще загальна карта за днем народження в кінці прогнозу теж вам надасть певну інформацію. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, друга карта – загальна карта на цей вівторок, і третя карта – це карта за днем народження. Тож давайте налаштуємося. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. У вас є можливість вже поставити свою вподобайку чи підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. А я розпочну з представників знаку Риби, бо саме зараз іде цей знак, і, до речі, 5 березня – це день, коли помер гніда, тиран Йосиф Сталін. Тому це день трошки сумбурний, бо зараз ще й спадає місяць. Отож, що очікувати рибам? Смерть в прямій позиції – гарний показник. Він каже про якісь зміни, які обов'язково прийдуть сьогодні в ваше життя. Смерть каже про те, що цей світ мінливий. Якраз от той самий епіграф, який багато хто перемотав, краще вам послухати і зрозуміти, що треба жити у цей день сьогодні і зараз. І не слід особисто заглядати у далеке майбутнє, бо воно неможливо без вашої участі. Тому змінюйтесь, змінюйтесь зовнішнє, змінюйтесь внутрішнє, і тоді буде змінюватися весь світ, який існує саме у вашому розумі. Далі представники знаку Овен. Перегорнутий кат – гарний показник. Кат – це диявол в класичному таро, і це планета Марс. І в перегорнутому стані вона каже про якийсь позитив. Сьогодні ті зустрічі, які у вас будуть сьогодні, вони на вашу користь. Сьогодні темні сили ніяк на вас не можуть вплинути. Сьогодні ви можете ризикувати, і цей ризик буде виправданий. І сьогодні ви обійдете краєчком будь-які складнощі, якщо вони будуть виникати у когось. Якщо ви будете впевнені в собі, якщо ви будете вірити в світлі сили, вони не дадуть можливості темним демонічним силам якось зіпсувати сьогоднішній ваш день.
Далі представники знаку Тілець. Для вас 5 березня гарний емоційний день. Зірка магів – це почуття. Це планета Венера, причому вона в прямій позиції каже про гарні почуття. Це віра, надія, любов та секс. Якщо у вас буде можливість, і якщо у вас є така можливість, і у вас є поблизу ваш коханий чи ваша коханка, зробіть сьогодні ніч яскравого сексу, у вас на це дуже гарні показники. І пам'ятайте, що якщо ви будете контролювати свої емоції, все буде гаразд. Далі представники знаку Близнюки. Вам випала карта сутінки в прямій позиції. Вона каже про те, що сьогодні вас можуть надурити. Сьогодні вам не слід дослухатися до того, що вам кажуть люди, бо ці люди можуть вас водити за ніс. Окрім цього, сьогодні день, коли ви не зможете ясно бачити якісь свої цілі, і коли ваш розум може з вами грати якісь злі жарти у вигляді різних галюцинацій та примар. Дослухайтеся більше до власної інтуїції, і тоді все буде гаразд. Також представники знаку Близнюки 5 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. А от для раків цей день досить непоганий. Розбита вежа – це найгірша карта колоди великих арканів Таро, і вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день, коли ви можете відновлюватися, як фенікс відновлюється з попелу. Сьогодні вам ніщо не страшне, навіть якщо ви знаходитесь в неспокійних місцях, ви захищені від будь-яких руйнувань. Окрім цього, ви самі можете допомагати іншим людям вирішувати їх проблеми. Також представники знаку Рак цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для левів блазень в прямій позиції. Будьте обережні, блазень – це нульовий аркан. Блазень завжди грає з людьми злі жарти. Інша назва цієї карти – крокодил. І його можна тут побачити, якщо ви маєте художній присмак. Ви тут можете побачити не тільки крокодилів, але двох таких акул, які дивляться на блазня. Блазень навіть не розуміє, що він робить велику помилку. Так і ви сьогодні можете зробити якісь помилки, які вам не будуть прощатися. Блазень в прямій позиції каже про те, що може спіткати вас спокутування ваших дій, спокутування ваших гріхів. Зверніть на це увагу. Також представники знаку Лев цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець.
Для Діви дуже гарний день, найвища карта, нагорода. І сама назва каже про головне: ви сьогодні отримуєте нагороди, ви сьогодні отримуєте результати, ви сьогодні здатні закінчити якісь довготривалі справи, причому на власну користь. Хто з вас сьогодні підіймається на певний п'єдестал, сяде ось на такий трон, який дасть вам можливість побачити ваше майбутнє на цілий рік. Ви сьогодні закінчуєте великий етап, ви сьогодні збираєте врожай, який ви посіяли у минулому. Тому якщо сіяли світле і добре, такий буде і врожай. Також представники знаку Діва цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для Терезів дуже гарний показник. Променисте сяйво – це, по-перше, позитивна сонячна енергія, яка буде сьогодні з вами. По-друге, це показник того, що ви досить збуджені, ви можете ділитися цією енергією, як сонце ділиться своїми промінчиками. Інша назва цієї карти – сонце, вона пов'язана з грошима, тому сьогодні до вас повинні прийти якісь гроші чи якийсь світлий настрій. Також ця карта пов'язана з дітьми, можливо, сьогодні слід приділити їм більшої уваги. Також представники знаку Терези 5 березня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для скорпіонів імператриця в прямій позиції. Що ж, сьогодні день матеріалізації ідей. Сьогодні ви знаходитесь у певному достатку. Сьогодні ви можете заробити, по-перше, гроші якісь, а по-друге, ви можете зі своєю рідною якоюсь жінкою, це або мама, або ваша дружина, або ваша подруга, вирішити будь-які складні запитання. Імператриця – це ще зв'язок з землею матінкою. Сьогодні вона вас підтримує і обов'язково дасть вам якісь свої щедрі дари. Далі представники знаку Стрілець. Приборканий лев або карта сили перегорнута, каже про те, що сьогодні вам не вистачає сил на все, тому економте їх і треба їх використовувати лише для важливих справ. Приборканий лев – це карта страхів, це карта знеструмлення. Сьогодні ви знеструмлені, сьогодні вам не вистачає суто фізичної сили, тому якщо ви спортсмен або військовий, економте свої сили і пам'ятайте, сьогодні ви можете зіткнутися з якоюсь силою, яку вам буде важко подолати, і всі ваші зусилля можуть бути марними. Також представники знаку Стрілець 5 березня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев.
Козероги. Карта жертви або повішений в перегорнутому сталі дає вам можливості, дає вам певні дари. Сьогодні вам люди жертвують, сьогодні люди до вас благодійні. Якщо ж ви самі маєте якісь певні бонуси, ви можете з ними поділитися з іншими людьми. Якщо ви знаходилися в якійсь скрутній ситуації, сьогодні ви знайдете вихід з цієї скрутної ситуації і ніщо на вас сильно так не впливає, як ви самі. Якщо ви свою енергію бережете, сьогодні все буде гаразд. Якщо ж ви навпаки такий поверхневий погляд на життя маєте і не звикли накопичувати собі щось в скарбничку, то треба буде піти на якісь малі жертви. Жертви, якщо і можливі, малі жертви. Головна жертва Богу, яку ви можете давати, це мантри та молитви, які ви частіше читаєте у цей день. Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий вершник каже про те, що сьогодні день поганого досвіду, сьогодні день повернення до чогось того, що ви не вивчили. Сьогодні день невивчених уроків, сьогодні ви можете повторювати якісь помилки, які робили вже в минулому. Не рекомендую нікуди їхати, бо поїздка може бути досить такою повільною і вам не буде вистачати руху вперед. Якщо ви автовласник, краще не сідайте сьогодні за кермо свого авто, краще їдьте якимось іншим транспортом. І нарешті загальна карта дня на цей вівторок. Суддя в прямій позиції, це карта Феміди, це карта рівноваги, це карта небесного судді, який прийде до кожного і запитає, що ви зробили в своєму житті гарного, а що поганого. Сьогодні баланс сил. Темні і світлі сили знаходяться в балансі, така своєрідна гармонія, в чомусь день гармонійний. Рекомендую вам обов'язково сьогодні послухати свою улюблену музику, вона вас налаштує на позитив. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось темно-зеленого кольору. Що стосується самого дня, всі три погані карти випали. Одначе вони випали перегорнуто, і це непогано. А я просто примітив, коли перший знак я розглядаю і смерть випадає першою, це обов'язково ознака того, що може бути якісь зміни у суспільстві, можуть бути якісь події, які будуть впливати на розум. Але вам головне слідкувати за своїми почуттями. Якщо вибирати найкращий час, коли ви можете реалізувати будь-які свої пропозиції, будь-які свої надії, це після закату сонця і до півночі. Ідуть три карти поспіль, і це гарні карти, які кажуть про нагороду, про сяйво внутрішнє та про прибуток. В цілому день непоганий, незважаючи на те, що випало три Поганих карти, вони випали перегорнуті, тому лиха біда омине тих людей, які хоча б дивляться цей прогноз та не забувають ставити свої вподобайки. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, успіх вас очікує, особливо якщо ви козирог, бо це карта пов'язана з козирогом. А окрім цього, це можливості, це ритмічність. Якщо ви будете ритмічні, якщо ви будете заздалегідь вибудовувати те, чим будете займатися цього вівторка, все буде гармонійно. Успіх – це сфінкс, це колесо фортуни, це завжди позитивний момент, це гарний момент як для творчих людей, так і для бізнесменів. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про те, що сьогодні творчість не буде йти у вас. Сьогодні день, коли ваш егоїзм, коли ваша любов до власного «я» може зіграти з вами злий жарт. Тому будьте менш егоїстичними і пам'ятайте, що сьогодні спілкування з чоловіками може вас сильно роздратовувати. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнутий вівтар – це, по-перше, зв'язок з вашими родичами, вони можуть сьогодні вам якісь занепокоєння приносити, тому менше з ними спілкуйтеся. І вівтар – це момент, коли ви можете вийти зі звичного ритму. Щось може піти не так, як того ви бажали. Також це у мінусовому варіанті, у найпростішому перегорнути страшний суд або вівтар, це просто якась пиячка. Сьогодні вас обов'язково хтось захоче покликати, щоб ви трошки з ним випили алкоголю. Одначе я рекомендую вам від цього утриматися, бо все може закінчитися якось несподівано. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, хоча я казав на початку, що день неспокійний, вам випав імператор. Все залежить від того, в якому суспільстві ви знаходитесь. Люди вам загалом будуть сьогодні допомагати, і якщо ви працюєте в якійсь фірмі, в якійсь корпорації, сьогодні буде все злагоджено працювати, і ви можете досягти певної самореалізації і навіть почути у свою адресу якісь добрі слова з боку керівництва. Навіть якщо ви будете просто сидіти вдома, для вас гарний день для того, щоб зустрічатися з різними людьми чи хоча б зателефонувати тим, кому вже давно бажали ви зателефонувати. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день гарний, так воно і є, карта помірності, інша назва її Сонячний геній або янгол, і в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні ви можете зробити кілька справ одночасно. Сьогодні ви знаходитесь під захистом вишніх сил. Єдине, чого може бути багато у цей день, це вашої надмірної говірливості, тож намагайтеся казати людям те, що їм потрібно знати. Якщо ж ви ще й народилися під знаком Водолій, сьогодні у вас дуже фартовий день. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута жриця. Це, по-перше, поганий день для жінок, може сильно боліти голова чи розпочатися місячні. По-друге, це поганий день для зустрічей, особливо з жінками. Жінки можуть дуже сильно вам зіпсовувати настрій. Тому і також ця карта пов'язана з дезінформацією, яка може до вас прийти, і ви будете її сприймати за правду. Тому менше довіряйте різним там блогерам, хоча ви їх постійно дивитесь, все одно майте свій власний розум. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник, хоча й каже про те, що не слід забувати про обережність, сьогодні ви можете вийти з замкнутого кола, закінчити якісь справи ви не зможете, ви їх зможете просто продовжити. Одначе у вас є можливість вийти за межі, в яких ви існуєте, за будь-які кордони, в яких існуєте. Це стосується не тільки якихось метафізичних кордонів, це стосується суто і фізичних кордонів, тому якщо раптово сьогодні ви будете пересікати кордон, ніхто вам цьому не завадить. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнуті закохані кажуть про те, що сьогодні, по-перше, не слід робити якісь любовні інтрижки, це досить погано може на вас якимось чином відкликатися. І окрім цього, сьогодні у вас немає вибору, не лукавте, не брешіть, будьте чесні, і тоді все буде гаразд. Особливо попереджаю тим, хто народився під знаком Діва, для вас сьогодні досить неспокійний день. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнутий папа каже про те, що, по-перше, це поганий настрій, по-друге, ваш внутрішній голос сьогодні може вас підводити, тому не дослухайтеся до нього, а по-третє, це ваші орієнтири, які ви можете втратити у цей день, і це може якось вплинути на ваш настрій.
Слідкуйте за цим. Сьогодні краще нікуди не їхати, особливо якщо вас очікують якісь важливі поїздки, краще їх перенести на будь-який інший день. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сьогодні сказали ці дивні Victorious Tarot, Таро переможців, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іварайхе-ха, Йогова, Вайшамірайхе, Яр, Йогова, Фанай фалаїх, Вайхенайф, Іса, Йогова, Фанай фалаїх, Вайсім лейх шалом, Вайсаму, Ачмій, Албані, Ізраїль вані, Авраам.